Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російська легендарна співачка Алла Пугачова, яка після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхала за кордон, відома своїм гострим розумом, записала відеозвернення до путінського артиста Стаса Михайлова, вступивши з ним у відкритий конфлікт. Вона заявила, що нормальні люди не мають наміру повертатися до Росії, порадила артисту заробляти гроші. Поки є можливість, наприкінці свого звернення вона назвала його М. Це повідомлення стало відповіддю на заяву Михайлова про те, нібито артисти, що поїхали, приповзуть на колінах і будуть Росії ноги цілувати. Пугачова так не вважає. Постійні приниження путінських артистів перед Кремлем настільки обурили Пугачову, що вона відповіла максимально різко. Стасику Михайлова, що це з тобою? Це я, безголоса співачка, старенька Алла Пугачова. Я встала б перед тобою на коліна, та ноги не ті. Чого ти злякався? Ми ти, Стасику, заявила вона. У Росії Пугачову та її чоловіка Максима Галкіна влада та зет-канали вважають зрадниками. Вони не лише покинули Росію після вторгнення російської армії в Україну, а й регулярно критикують Р Ф за ракетні удари по українських містах. Галкін активно підтримує українців заявами у соцмережах, а також на своїх концертах. Нещодавно артист українською мовою попередив про розплату Р Ф за удар по Одесі. У своїй публікації знаменитий артист висловив увесь біль свого серця і розмістив фото загиблої матері з дитиною. Одеса – це моє дитинство, також моє одеське дитинство. Та мені, напевно, можна дорікнути, що я не сумую публічно за всіма загиблими дітьми у світі. Але кожен удар по Одесі потрапляє у серце. Одеса, я всім серцем із тобою. Але суд Божий ще ніхто не скасовував, висловив свою позицію щодо російського ракетного терору чоловік Примадонни. Тим часом російські держдумі хочуть відібрати будинок у Алли Пугачової та іноагента Максима Галкіна. Як пише прокремлівський ТГ-канал Шот, влада Р Ф хоче вилучити великий будинок Пугачової та Галкіна, що знаходиться в селищі Грязь Московської області. Одним із головних ініціаторів цього порушення прав людини виступив депутат Держдуми Дмитро Гусєв. Він стверджує, що Галкін нібито поширює фейки про Зе Ес Ер Еф, тож будинок, оформлений на нього, треба забрати. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.